Бійці АТО, які потребують протезування очей, можуть розраховувати на безкоштовну допомогу. З такою ініціативою до столиці на тиждень приїхав відомий латвійський протезист Валдіс Валтерс. Яку методику він використовує, дізнавались наші журналісти.
Лікар Валтерс допомагає українцям не вперше. Минулого року він виготовив кілька десятків протезів для постраждалих майданівців. Цього разу опікуватиметься бійцями АТО.
Вже не йдеться про зір, йдеться тільки про те, щоб людина, яка постраждала, яка має і фізичну ваду, яка має, ну, будемо казати, і психологічну травму, щоб вона мала загальний вигляд такий, щоб могла спокійно себе почувати у суспільстві.
Всі протези безкоштовні. Їх вартість повністю оплатила лабораторія протезування ока Валтера. Українська сторона лише забезпечила переліт лікаря та його проживання. Валдіс Валтерс сам виступив ініціатором допомоги. Каже, долею українців переймається, адже ніхто не застрахований від зовнішньої агресії.
Я посмотрел календарь, примерно представил, сколько пациентов за это время можно принять, сколько денег мы можем на это выделить. И мы пришли в украинское общество в Риге и сказали: да, мы хотим, если возможно, туда поехать и там работать.
Про те, що можна отримати штучне око, Едуард уже навіть і не мріяв, адже протезування коштує від 800 до 1000 євро. Травму отримав на Сході, коли його батальйон потрапив у засідку. За кілька місяців переніс 4 операції.
По Фейсбуку узнал, потому что сижу в Фейсбуке, что же мне сейчас делать дома? Я месяц после госпиталя, я созвонился уже с поликлиникой, и вот я здесь.
Лікар Валтерс використовує німецьку технологію протезування. Всі заготовки привіз із собою, а індивідуальний підбір робить уже під час огляду пацієнтів. Українські колеги тим часом переймають досвід. Кажуть, таких методів в Україні поки що немає.
По-перше, це високоякісне скло, воно хімічно не впливає, сльоза не впливає на це скло, тобто не окислюється. Він має косметичний, надзвичайний якісний і красивий ефект, тобто як живе око.
Ще одна перевага іноземного протезу – довговічність. Загалом протезист Валтерс готовий виготовити 30 постійних і 30 тимчасових високоякісних очних протезів. П'ятеро пацієнтів, які вимагають пластики орбіти, матимуть змогу безкоштовно пролікуватися в Ризі.
Будь ласка, виходьте на сайт нашої клініки, Центр мікрохірургії ока. Там є запис до доктора Валтерса. Ви можете приїхати і бути оглянутими, і отримати, ну, такий вид очного протезування.
У Києві протезист перебуватиме лише до кінця тижня, проте оглянути спробує всіх охочих. Юлія Боднар, Данило Городецький, телеканал «Київ».